Триніті, якщо ви заб'єте, це перше випробування атомної бомби, щось таке вау, щось нове і так далі.
Ага.
Тому і Триніті.
Угу, угу.
Так, Михайло? <laughs> А, добре.
Да, добрий день.
А, відновно-рухова терапія, армреслінг, дошка Євмінова, шведська стінка. Це хто хочеш називати, він часто буває Іваном, ким хочеш, як то вважається.
Угу.
Тут у нас масажний стіл, фізичний терапевт працює, і тут у нас для, як настільний теніс, то виключно а, гра називається шаудам для людей з порушенням зору.
Ага.
Це, ну, суть гри. Чуєте, все, що є, от все для людей, всі спортивні снаряди, на чому, тобто де проводять змагання, має бути абсолютна тишина.
Та, да, да. М. Має чути його, да.
Ставиться оцей м'ячик чи шарик, поставили, берете, ну, рукавицю поболяче не отримати.
Да, да, да.
Берете отаку ракетку, так, тотально незрячі люди, він поставив, отак поставити, в тенісі об стіл, да, ставити.
Да, да, да.
А тут питаєте, готовий, готовий, обор.
Ага, ага, ага.
І він і починає хто кому. Вчора у нас був пан президент, йому дуже сподобалося.
А вчора е, Володимир Олександрович був?
Особисто.
Ого.